Усім привіт! Вітаю вас у новому мотиваційному відео. Сьогодні поприбираю у спальні і також приготую смачну вечерю. У мене будуть човники, фаршировані кабачки. Тобто, ну що ж, запрошую у своє нове відео. Якщо вам сподобається, ставте пальчик вгору, пишіть коментарі, мені приємно спілкуватися з вами в коментарях. Ну а ми поїхали. Ну і ось показую уже свій безлад в спальні. Це був обідній час. Постіль я не застеляла, бо знала, що буду міняти, а от іграшки і все інше Діма мені допоміг розложити по місцях. І теж він із шухляд повиймав там і памперси, і одяг деякі, шкарпетки. Раніше він не відкривав комод дитячий, а це зрозумів, що там я ложу пульт від телевізора, і почав шукати пульт, відповідно, все виймає. Я вже пульт ложу наверх на комод для того, щоб він бачив, але він все одно <laughs> почав виймати. Був у нього цей період, коли він виймав одяг із комода, я заклеювала, но вже він ніби і переріс цей період, но знову ось це почалося з двох верхніх шухляд. Це якийсь жах, тому що він все викидає з цих двох шухляд і, відповідно, автоматично створюється хаос. Те, що іграшки скрізь, це зрозуміло, він грається. От, но те, що він почав одяг, шкарпетки і підгузники виймати, то, звичайно, мені це зовсім не подобається. Ну, можливо, з часом спробую заклеїти знову, як він буде реагувати. От, надіюся, що він перестане це робити. От, тому, да, такі <laughs> сюрпризи бувають. Ну і складаю я всі іграшки вже по, так скажемо, місцях, дещо в коробку ложу, дещо складаю. Вже в мене трохи менше тут іграшок, бо я поприбирала, дещо взяла на шафу, поскладала в коробку. От, для того, щоб самі в першу чергу відпочити від цього всього, бо коли спальня встелена іграшками, то, знаєте, ходити не дуже зручно. І коли іграшки розкидані, то для Діми, для дитини не цікаво ними бавитись. От, тому я стараюся чим частіше складати їх, тоді він знову до них і знову їх розкладає, <laughs> висипає з коробки і складає. Буває таке, що біля м'яких іграшок може зависнути довгенько, він виймає по одній, роздивляється. Буває таке, що і складає, але не всі, ну, частину складе. Тому, да, в нас такий був період до обіду, насичений, попрацювали, точніше побавилися гарненько, а тепер прийшов час прибирати. Ну і приступила я до того, щоб змінити постіль. Час від часу, звичайно, міняється це все діло. Ну, десь я стараюся раз на 2 тижні точно поміняти.
Бо, ну, або раз в 10 днів, як уже виходить, знаєте, по справах дивлюся. От, бо, наприклад, кожного тижня то ні, а десь так раз на 10 днів то стараюсь змінити. Зняла я постіль і вже тут поправляю на матрасник. Він трошки великуватий, але просто потрібно весь час, коли міняю постіль, поправляти. І також натягую простинь на резинці. Зручно, вона так, знаєте, тримається добре. Тому, коли ми з Дімою спимо, а зазвичай останнім часом він любить зі мною спати, я періодами то був він зі мною спав, я нічого, вже ну, спить та й спить. От, а це вже буквально там тиждень знову стала його ложити, перекладати в ліжечко своє і ліжечко підсовую до ліжка вночі. От, то, що я помітила, що десь о 4 годині ранку, ну, плюс-мінус, я вже там не засікала, але десь під ранок він прокидається і перелазить до мене в ліжко і лягає біля мене. От, ну, принаймні, вже хоча б трохи спить в своєму ліжечку, бо раніше він спав, потім знову до мене, от, зі мною спав, ну, от такі періоди. От, звичайно, з часом потрібно, щоб дитина окремо спала у своєму ліжку, але зараз такий час, що він іде до мене під ранок, до мами, тут тепленько, хоча він теж вкритий, йому тепленько, але хоче біля мами спатки, тому так буває. Буде цікаво, якщо у вас є досвід такий, в якому віці вже ваші дітки спали окремо і не приходили до вас спати в ліжко. От, цікаво, щоб на майбутнє знати, бо для Діми 2 роки і 7 місяців, то він ще до мене горниться. Ще все-таки маленька дитина, ще хоче побути біля мами, хоча я знаю такі випадки, що і до 5 років до мами горнулися. От, ну, хочеться, щоб вже він дорослішав, був самостійним, щоб, наприклад, і в садочку самостійно міг засинати. От, і, ну, якби, як всі дітки, так і він. Хоча зараз він сам не засинає, мені приходиться весь час ложити його і біля нього лягати, щоб він, ну, скажімо так, присипляти його. От, він лежить, бачить, що мама з ним лежить, і він так засинає. От, і прибрала я вже, помила телевізор, бо теж Діма любить пальчиками там повизюкати. Картину витерла від пилу і підвіконник теж протираю, бо пил сідає, тому час від часу це потрібно робити, а вікно тим паче відкрите майже завжди на провітрювання. Тому пил з вулиці летить, та й так взагалі пил, знаєте, хочеш не хочеш, він сам береться в будинку.
Тому приходиться протирати не тільки підвіконник, а і радіатор, і труби, тому ось таким чином. Ну і після того, як уже попротирала все, потрібно пропилососити, щоб чисто було. До речі, я переживала, що Діма спить, прокинеться. Ну, ви знаєте, ні, я <laughs> на всю потужність не вмикала пилососа, на половину потужності. Спочатку так тихенько подивилась на його реакцію. Він собі спить, я взяла більше, ну, він відповідно більше гуде. Все нормально, я пропилососила, я така хух, дуже добре, тому що ну, якби зазвичай я пилососила, коли Діма не спав разом з ним. От, а це, думаю, спробую. Ну, якщо вже прокинеться, то, ну, якби вимкну, та й буду знати, що не потрібно пилососити. Звичайно, в певні періоди, да? Якщо дитина засне через хвилин 20, отак приблизно, можна, як я кажу, робити більш такі справи гучні. От, дитина буде спати міцно, а якщо вже поспить дитина 2-2,5 години, то там уже, знаєте, автоматом дитина вже чує звуки, тому да. От, також я протерла плінтуси, якби доріжки пропилососені чисто, а плінтуси протерла і теж буде чисто. І вже показую, який результат в спальній кімнаті. Все чисто, все складено, іграшок не так багато. От коли вони складені всі в коробку і ось так стоять. Ось такий результат у мене був по прибиранню. Оскільки я вже поміняла постіль, то потрібно її випрати. Перу засобом від фірми Delamark екопрання і також кондиціонер з цієї фірми теж Delamark. Мені подобається, гарно пере і приємний такий легкий аромат. Ну і ось в мене прання вже сухе, тут і постіль, і потім я ще закинула дитячий одяг, він висох і вже, ну, якби за цілий день, знаєте, на вулиці тепленько, вітерець, воно все сухеньке, висохло. І під вечір уже ну, швидко стало сухим і давай я, ну, десь, напевно, було година 7 вечора, давай складати, тоді ж, думаю, ще ж на очереді вечеря, потрібно ще й вечерю готувати, бо зазвичай ми вечеряємо з Дімою десь о 8 годині, плюс-мінус. Тому я так швиденько, думаю, поскладаю все і тоді буду готувати вечерю. Ну, з вечерею теж якось трішки затягнулось, буквально вже не в 8, а десь у 8:30 ми вечеряли. Хоча для Діми це ніби й запізно. От, но, як уже було, він лягає спати о 10 годині вечора. От, тому, в принципі, з 8 до 10 2 години, плюс-мінус, ну, якби нормально вже, не те, що там ми поїли і зразу лягли спати. Дитина ще пограється 2 години, все те уляжеться, як я кажу, тому спати не буде важко.
Я дивлюсь вже по тому, як він прокидається, лягає. Ми можемо трішки і раніше повечеряти, о 7 годині. Це залежить від того, коли він їсть, наприклад, полудник, уже після того, як прокинеться з обіду. Ось таким чином все в нас складається. Плюс-мінус, як я кажу, годинка. От, ну, вже стараюся графік, щоб у нас був. Мені подобається, коли графік. Тобто в нас є сніданок о 8 годині, ми стараємося о 8 годині снідати, обідати от, о 12, ну і полудник уже як прокидається після обіду, це десь 4 година. Звичайно, все залежить від того, коли і скільки дитина прокидається, як спить і так далі. Ну, якби туди-сюди півгодинка в нас може коливатись. Ну і після цього всього приступила я до готування вечері. Я буду робити фаршировані кабачки, по-іншому ще їх називають човники. От, розрізаю їх і буду, скажімо так, серединку виймати. Звичайно, в мене кабачки з городу, то десь якісь подряпини, десь щось темніше, то я відрізаю, бо якщо вони вирощені в більш такому, знаєте, там теплицях і так далі, так як раніше весною молоденькі, то вони більш, можливо, там доглянутіші. Ну, а в мене ось такі. І виймаю середину з цих кабачків. Легко виймається ложкою, хоча я зустрічала, що спочатку надрізи роблять, от, а тоді виймають. Ну, для мене ложкою не склало ніякого, скажімо так, труднощів не було ніяких. Вони молоденькі, легенько все виймається, тому ось таким чином середину виймаю, а вже самі ці човники буду ложити в деко. Деко змащую олією трішки, ну, в порівнянні трішки, як ви бачите. От, і також змащу всередині цією олією кабачки, і їх також можна там посолити, поперчити. От, я тільки солила, не перчила, бо все-таки планувала, щоб Діма покуштував теж. От, тому просто солила. І займаюся цибулею, нарізаю дрібними кубиками, як на зажарку. Я в описі залишу рецепт, що скільки я брала. От, можливо, хто схоче приготувати. От, і цікаво буде дізнатися, чи ви готували і чи подобаються вам такі човники. Можливо, хтось по-іншому готує, але я покажу, як я це робила. От, цибулю нарізала і обсмажую. Тим часом нарізаю кабачки, середину кабачків, стараюся так дрібненько, мілкими маленькими кусочками, для того, щоб в подальшому воно швиденько протушкувалось, прожарилось.
Нарізала я кабачки і вкидаю уже сюди до цибулі, щоб разом воно готувалося. Кабачки, в принципі, швиденько готуються. Ну, буквально там 5, 7, 10 хвилин. Вже дивіться, знаєте, по своїх кабачках, скільки потрібно їм, ну недовго. От, протушкуються, вони стануть м'якенькими і тоді можна буде знімати. Тим часом, поки вони там в мене тушкуються, то я взяла два помідора, вони в мене невеликі сливочки. Якщо великий і там інший, то не потрібно якби знімати шкірку, якщо шкірка не сильно тверда. Ну, ось ці сливочки, то я зняла шкірку, легенько ось так зрізається воно, без труднощів. І також я вже тут підготувала чесник 3 зубчика і пучок кропу. От, тому теж буду додавати в страву. Я теж, до речі, переживала, як Діма сприйме чесник. Ну, якби знаєте, бо дітки можуть і не захотіти їсти, якщо там чесник, але все-таки Діма добре сприйняв і повечеряв. Йому, до речі, так більш-менш сподобалось. Тобто він з'їв свою порцію в об'ємі, і я була задоволена. Нарізаю чесник, можна просто здавити чавухою. Нас називають чавуха, пам'ятаю, в селі говорили так. От, тому в мене чавуха щось недобре працює, то я нарізаю ножем, можна було натерти на терці, але я вже так ножем, думаю, швиденько наріжу, подрібню маленькими кусочками, щоб було подрібнено, і додаю до помідор. Помідори я буду використовувати сирі, не буду тушкувати. От, тим часом я вже додам до цих кабачків трохи солі і перцю. Небагато перцю теж, бо все-таки дитина буде куштувати, то ну, щоб не було дуже гірке, я додала. От, і далі воно продовжило тушкуватися. Тим часом вже знову приступаю готувати інгредієнти. Порізала кріп, теж доволі дрібненько. От, і Вирішила заодно посолити кабачки, бо я їх не посолила, але я вже їх не перчила. Якщо ви любите більше, наприклад, там гостреньке, то можна поперчити. Стушкувалися в мене ці вже кабачки з цибулькою, і я вже висипала. І в черзі в мене фарш. В мене курячий фарш, можна брати філе, різати на кусочки, теж буде смачно. Ну, в мене був фарш, тому я фарш буду обсмажувати, посолила його і трішки поперчила. Буквально трішечки, бо я вже перчила <laughs> кабачки. От, ну, все-таки хочеться, щоб було і смачно, тому і солю, і перчу. От, і ось так подрібнюю, перемішую, для того, щоб були маленькі кусочки цього фаршу, бо він схвачується такими кусками більшими. Тому ось таким чином лопаткою дрібню, от, щоб і швидше вони, до речі, фарш швидше просмажується, готується і ну, якби не приходиться потім розділяти. Також я сюди додала паприку копчену і італійські трави. Вони такі запашні, ці італійські трави, мені подобаються. От, то для таких страв то я частенько додаю їх. Вони такі ароматні, ну, звичайно, це для тих, кому подобається. Бо не всім подобаються там різноманітні такі запахи. Мені подобаються. От, і вже зготувала я фарш. Додаю сюди 1 столову ложку майонезу. Можна додати і сметану. У мене був майонез, то я додала майонез. І вже додаю сюди помідори, зелень і все перемішую до однорідності. І буду начиняти кабачки.
Зверху фаршированих кабачків я кладу сир. В мене сир був в морозиловці, тому він так потерся більш дрібніше, можна сказати, поламався. Ну, це із-за того, що він був в морозиловці. От, якщо брати свіженький, то, звичайно, він гарненько буде тертися. Но на смаковій якості, в принципі, це не повпливало. От, викладаю я вже сир поверх кабачків і буду випікати при 180 градусах, ну, приблизно хвилин 30. Вже, звичайно, дивіться по своїй духовці, по готовності. Я спочатку виклала сир і взяла в духовку, ну, буквально через хвилин 10-15, думаю, ні, потрібно фольгою накрити, бо сир геть-геть зовсім, як я кажу, згорить за 30 хвилин. Тому накрила фольгою. Можна зразу фольгою накрити, а тоді відкрити там за 10 хвилин до готовності. І ось такі фаршировані кабачки, човники в мене вийшли. Дуже смачно вийшло, Діма посмакував, повечеряв, супер. От, на цьому я відео буду завершувати. Дякую вам, що були зі мною. Дякую, що коментуєте, що ставите вподобайки. Усім гарного дня, спокійного дня, щоб усе було у нас добре. Усього вам найкращого. До побачення!